Валентин, скажи, де ми знаходимося?
Знаєш так, діти, ми знаходимося в лекції.
Давай, роз'ясняй.
Значить так, діти, у нас зараз лекція з історії України, культури. Ми сьогодні вивчаємо про школи нам. Сама лучша школа була це, де вчився Качок. Це Севастьянівська школа, Христинівський район, Київська область.
Черкаська, Черкаська, Київська.
Черкаська область. Там, коротше, це, е, вчили їх курити, пити і займатися сексом. Ну, Качок це все прогулював, він навіть не знає, що це таке секс.
Да, да, давай дальше.
Значить так, потім приїхав я, який я закінчив техніку школу номер два.
Да, давай.
І тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року я в нього ходив на.
Покажи.
Зразу з роддому мама віддала в школу, каже, я хочу вдома сидіти. Ну, бля, я ходив, ходив до класу сьомого, на. Потім почав пити, курити і ходити до дівчат, на. Значить так, почекай. Потім я не був мучена. В цьому гуртожитку своєму, на.
Да, Димон.
Як ми познайомились, на.
Що це?
Коротше, Дімка, ось о Дімка ботан, на. Пиздує собі за черпаком, чи за весляком, чи за каструлю, хуй знає за чим. Слухай, знімай мене, на. Не хочу. А ти це, бля, слухай, пацани.
Мої.
Пацани, кажуть, дай що це на. Ну, ти нема черпака, то є блядь, а ми сіли, їбало, заєбісь, на. Качок як завжди хуярив. Потім, потім я заходжу в сімдесяту, там знайомлюся з Бульбою, зніми Бульбу. Бульба! Встань, на.
Бульба.
Потім ми налили Бульбі часу.
Само бульба.
Бульба каже, що я багато так не вип'ю, і він взяв з бутилки з горла поставив. Потім, коротше, це було діло... Це було діло тридцять першого серпня дві тисячі дванадцятого року. Потім приходимо в універ, я познайомився з, з одногрупниками.
Перше, дурачок.
Троє дівчат і два хлопці. Всі пацани нормальні, один хлопця трошки заторможений. Коротше, потім ні з ким не говорить вообще, на. Тільки ходить в очках і все можна йому. Ну і що? Потім, якщо він ще так буде сидіти, де получати по їбальнику, на. Мій самий лучший друг в універі — это качок, на. Він за мене другом платить, він лохотрон, на.
Патрон, блядь.
Знімай далі.
Шатаю.
Знімай далі.
Патрон. Він не денешься винен.
Він вдівається. Він зараз в адідасовській куртці, а дівчинка, короче, немає. Це знімає, знає. Значить так, діло продовжується. Сьогодні четверте жовтня дві тисячі дванадцятого. У нас була сьогодні пара, фізкультура. Вела анаконда, нахуй.
Було п'ятдесят метрів довжину і п'ятдесят метрів ширину. Вона, коротше, заставляє жар. А я ще про жарки не розказав. Коротше, як ми здибались, нахуй. Короче, бухаю я. Беру, коротше, пів жашки приносить. Тихо, зараз ти діло розказую. Коротше, бухаю, нахуй. Жашки приходить, треба пити жашки старе. Приносить три м'яса. Ну, брешу, п'ять. Приносить, нахуй. І такий каже, ти нахуй там бухаю. Я, короче, сідаю, нахуй, і п'ятнадцять бутилок пива закидаю. Я вже сидю валяю, наїбашив, Жашенька на жашкові крепше п'ю. тридцять бутилок так оторав, нахуй.
Я моя.
А, значить так, вчора, третього жовтня, пів шостого, заходить гості. Я до мене, чи я не хочу чефіру. Я кажу, тридцять два нахуй. Качок, мені сорок п'ять, на. Короче, в'їбали на. І пізда, на. Я вже стою валяка, а качок ще п'є, на. Потім. Було діло.
сорок п'ятому.
Було це діло. Коли ви сиділи? Ні, так.
Ти Валентин! Валентин! Доктор!
Понеділок.
Доктор!
Понеділок було перше жовтня, на. Пацани пригласили дівчат випити, на. До мене кажуть, пий бутиль, такий бутляр мені налили, на. Пий бутиль до разу. Потім Вітя де таке? Ні, це, ну, так я сидів. Так, короче, я хоч я беру, перехиляю тільки коп, коп, коп поставив. Хотіла мене перепити весь жвачку. Це на діваха, яку любився Саша. Це до мене, я тебе переп'ю, і справді вона мене перепила, я випив бутиль, вона три бутлі в'їбала, на. Я вже п'яний, а вона ще бере, така до мене ще пий, пий. Вона, вона ще пий, ще пий. А ні, десь це качок пити. Потім ми, коротше, йдемо, пофоткали. А, коротше, це. Дальше розказую. То ти мою дідь, я тебе питаю. Бульба, пизди мою гаджу, три коробка ганчина. Я третій бульба, що? Потім розказую про картошку, на.
Було діло сорок перше. Виходжу, а бульба на мою картошку нахуй. Я, блядь, взуваю дідові чоботи по пояса, от вдіваюся і потім і беру це.
Бля, падай.
Дробовика, три вилки і кілограм солі засипав. Час стріляв по бульбі, не міг попасти. Беру, дзвоню до качка, а ну зніми качка.
Та не надо.
Та зніми.
Бля, ніхто не має воно. Сиди тут, бачите, воно.
Знімаю нахуй.
Привіт.
Беру, бачу.
А воно, воно ще один.
Три буця і
Так. Що, таке?
мене знімай, блядь.
Ладно.
Беру три буцяри спиртом ставлю, що він заїбав бульбу нахуй. І ми пом'янули його п'ятнадцять літрів буту, п'ятнадцять літрів нахуй. Потім, ось у жінки був день рождення, нахуй, він нас покликав, ми сіли.
Ти його день рождения, блін.
На п'ятьох. Їбать йому, нахуй. І заходимо в актершу. Я таки до неї, що ти мою діду, нахуй? А вона, блядь, ніхуя, я їй давно, нахуй. Носа заїбала, нахуй. Та диви, на всіх розправив, нахуй. п'ятнадцять бабки, нахуй. Далі. Потім, нахуй, їбать, нахуй. Заходить вахтерша до, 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 до прасура, нахуй. Ти що п'єш, а він такий, а що не видно, п'ю, стара стара, п'ю. Та ти заїбала, нахуй. Заходить, заходить пінгвін, нахуй. Ось о, пінгвін сидить, нахуй. Знімай.
Це бачите, де це?
Блядь, заходить цей пінгвін, нахуй, і починає дойобувати.
О, Богдан, махни привіт. Так вот, привет, так что.
Це пінгвін. Тако пінгвін, де, ки? Ну йо. Бля, це пінгвін мене тільки така була бомба.
Победа.
Охуєть. Ну охуєв, а, короче. Виходимо після кота, я в жопу п'яний. Ну пізда, такий п'яний. Конечно, в'їбати тридцять літрів самогонки. Я такий до нього, а ну слухай нахуй. Майор прийшов, які розговори оставить. Всі, хто пише математику, ті всі щось роблять, а я п'яний. Врубую цей перший клас, нахуй, заходжу. Вставай, він мені хуяк банку, нахуй, я. Витерся, там, витирав, все, температурі, нахуй. То ах ти пацан так не робить такі. Цей мене забрав, нахуй. Я б його уничтожив, і його всі там уничтожили. Так от взяв я цього портфеля і таку тільки на і то як дубіна. І то, нахуй. І там, який був п'яний. Заходжу,
Та блін, я не знаю, може буде чути.
Знаєте, як моя права знімала? Знаєш так, знаєш на що?
О-о-о.
Оце
Вчителька? Що таке? Що таке?
Ну, чекай, розказуй далі. А, а, таке переходжу я п'яний нахуй.
Давай розкажи. Та нормально.
Це було діло, блядь, п'ятнадцятого вересня.
Диви, блін, десята минута.
І спиздив він мою тушоняку, нахуй. А я його беру і заїбашую, нахуй, за тушеняку, нахуй.
Е-е-е-е.
Коротше, всі, давайте, діти, це був Жорік Вартанов, это Шемкав ТВ.
Пока.